двадцять першого липня на Одеському головпоштамті відбулась визначна подія міжнародного рівня – спецпогашення нової марки, присвяченої підтримці України з боку держави Тайвань. Разом з керівництвом Одеської дирекції Укрпошти та представниками міської ради Одеси тайванські партнери запросили до участі представників благодійного фонду «Світло допомоги», з якими напередодні побували в окупованих селах Херсонщини.
Саме зараз поштові марки України являються платформою для фіксації історичних подій, і ця марка не є винятком. Зі свого боку, ми висловлюємо вдячність Державній партії Тайваня за підтримку та допомогу нашій державі, а саме на інформаційному просторі. Тираж даної поштової марки складає три тисячі штук, а саме п'ятсот презентаційних блоків. Зараз я покажу, яка вона, як вона виглядає.
Нова марка несе у собі гасло, яке англійською звучить «Fight for the future», перекладається як «боротьба за майбутнє». На марці зображені птахи та унікальні тварини, що охороняються у Тайвані – панголіни та тайванські чорні ведмеді. Вони символізують спільну позицію України та Тайваню протистояти агресії та твердо захищати суверенітет. Справа в тому, що Тайвань, як і Україна, багато років обороняється від геополітичних зазіхань сусідів Китайської Народної Республіки. Унікальність Тайваню і полягає у її потужному розвитку саме завдяки відокремленню від Китаю. Адже цю країну називають одним з чотирьох азіатських тигрів, бо ж економіка, взятий владою курс на розвиток високих технологій, виявився виграшним варіантом. Сьогодні цей острів трансформував свою промисловість, переніс важкі виробництва до інших держав з дешевою робочою силою і сконцентрувався на створенні ідей і потужному розвитку туризму. Саме тому ця країна так невпинно розвивається і бажає перемоги Україні в протистоянні з окупантами.
Мы приехали, школы разбиты, дома разбиты, маленькие дети, но при этом они продолжали улыбаться. То есть они улыбались, и меня это очень тронуло, потому что очень жаль, потому что эти дети, у них должно быть, ну, они должны быть как дети, они должны мочь обучаться в школе, жить как дети. Потому что и в Тайване, и даже в нашей семье есть маленькие дети, и хочется, чтобы они вернулись к той нормальной жизни, которую они заслуживают, потому что, ну, было очень жаль видеть этих детей. И многие тайваньцы очень солидарны, вообще Тайвань солидарна с, с Украиной. И так как тоже сложная ситуация есть, вероятность, что Китай будет э, аннексировать Тайвань. Но теперь я, увидев уже все это, я уже этого не боюсь.
Разом з тайванськими парламентарями до України приїхали і представники ЗМІ. Журналісти зафіксували усі руйнівні наслідки, які приніс вбивчий руський мір. Про подорож до деокупованих сіл Херсонщини і Миколаївщини, яку для тайванців здійснив благодійний фонд з Одеси, розповіла Вікторія Христюк.
Ми залучаємо дуже багато гостів з, з різних країн. Ми возимо спеціально для того, щоб вони бачили взагалі, що, що в нашій країні проходить, що на сьогоднішній день в країні йде війна, що люди на сьогоднішній день сплять в підвалах, маленькі діти не ходять до школи. Ми хочемо показати всьому світу, що Російська Федерація – це терористи, це вбивці, які вбивають свого сусіда і своїх батьків, своїх родичів. Ми просимо весь світ долучитися, щоб всі разом ми змогли зупинити терориста Російську Федерацію.
Ми кожного разу намагаємося залучати якомога більше, якомога з різних країн світу людей, щоб вони все бачили наочно, що це таке, що таке російська агресія, як живуть люди, в яких умовах. От. І щоб вони кричали на весь світ, щоб вони максимально ізолювали Росію.
Неделю назад мы вместе ездили в Херсон, отвозили гуманитарную помощь. Э, Наши друзья, э, наши друзья с Тайваня увидели сами своими глазами, кто такой, э, кто такой русский мир, что такое, что за страна Россия, это страна агрессоров. Они приносят только беду. Поэтому э, сегодня мы сделали очень большое событие, э, и надеюсь, в будущем мы будем вместе сотрудничать.
Тайвань – міцний союзник України в боротьбі з російською агресією. Саме тому її представники не просто підтримують нас на дипломатичній арені, а й везуть гуманітарний вантаж до постраждалих регіонів. А українці, одесити, херсонці, миколаївці дякують світу за довіру і високо цінують міжнародний вклад в майбутню перемогу.